Хочу звернути вашу увагу. Чудова можливість придбати власну однокімнатну квартиру в житловому комплексі Nebos'hill. Це чудовий варіант як для тих, хто шукає вигідну інвестицію, так і для тих, хто мріє про власне житло. Ця квартира має оптимальну площу п'ятдесят квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для вашого комфорту. Що особливо важливо, ця квартира пропонується за чудову ціну всього тисячу сто доларів за квадратний метр. Це надзвичайно вигідна пропозиція, яка варта вашої уваги. Бонусом житлового комплексу Nebos'hill стане тераса на чотирнадцятому поверсі. Це ваш особистий оазис з неймовірними видами, де ви зможете розслабитися та насолодитися спокоєм. Не втрачайте часу, оскільки кількість однокімнатних квартир обмежена. Зателефонуйте нам прямо зараз, щоб дізнатися більше про цю пропозицію та домовитися про перегляд.